Нарешті весна не тільки за календарем, нас вже зігріває променисте сонце, а це означає потеплішало, і сніг майже розтав. Блакитні вода і небо спокушають рибалок. В цей період на човнах ловлять щуку, а на мілині – платву і окуня. Село Проців, річка Дніпро, дамба. Лід вже досить тонкий, а любителів риболовлі та екстриму чимало. Працівники служби МНС вже не раз попереджали рибалок, та ті все одно йдуть на кригу.
Ну, як видно по льоду, що він уже крихкий, люди можуть провалитися. Багато рибаків ловить, не зважаючи на попередження, ні на що.
Дістатися до рибалок ми не змогли, надто далеко вони відійшли від берега. У вівторок, 23 березня, рятівники МНС розклеїли оголошення з інструкціями, як поводитися на льоду. Адже цієї весни в Україні вже були прецеденти, коли рибалки провалювалися під кригу. Сподіваємося, що більше прикрих випадків не буде, а люди прислухаються до попереджень МНС. Катерина Некреча, Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».